Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 7 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Справедливість. Що в нас на дні колоди? Туз пентаклів. Ну що ж, справедливість, старший аркан, кармічна карта, результат наших попередніх дій, коли ми отримуємо по заслугам. Тому що в справедливості завжди мусить бути баланс. Що посієш, те пожнеш. Ну, державні установи, не знаю, вихідний день, працюють, не працюють, для кого актуально. Угоди, люди юриспруденції. Ну і що ще по справедливості? Туз пентаклів на дні колоди в нас, так? Це можливість. І от по справедливості це, що, можливо, вам запропонували роботу, вам запропонували можливість, тому що ви на це заслужили. Ви хороший фахівець, ви людина, яка розвиваєтесь, ви людина, яка чудово робить свою роботу. Ви прикладали багато зусиль для того. Ну, тобто, що таке для вас туз пентаклів? Гроші, пропозиція, ідеї, які, ну, фінансові ідеї, ресурси, чи це тіло ваше. І справедливість – це якраз і є результат. Отут, що тут ви сіяли? Зернятко? Чи ви займались своїм тілом? Лікували, обстежували, худнули? Чи, можливо, це пов'язано з удосконаленням, з красою тіла? І от все, що тут ви робили, то сьогодні ви отримаєте справедливий результат. Якщо ви сиділи на дієті, то ви отримаєте результат. Займалися спортом, також ви бачите вже результат, який залежить тільки від вас, наскільки ви прикладали зусилля. От такий і результат ви отримаєте, тому що це результат наших попередніх дій.
Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати сьогодні. Ну, справедливість – це ще й, знаєте, така структура. Закон, порядок. Ой-ой-ой-ой-ой. Що нам буде допомагати? І коли ви поступали чесно, по справедливості, то справедливість завжди допоможе. Вона буде на нашому боці. Ну що, що нам буде допомагати сьогодні? Повішений. Зупинка. Повішений ніхто нікуди не йде, не спішить. Можливо, ми насолоджуємося своїм результатом. Або ми аналізуємо, ми споглядаємо, так, що ми робили, які зусилля прикладали і який результат ми отримали. Тобто ми зважуємо, порівнюємо. І все це в такому спокійному спокої, ніхто не заважає, наодинці, можливо, не поспішаючи, приймаючи, аналізуючи, що мені потрібно ще, що для того потрібно зробити, що я маю, а що покращити, а що ще змінити. Тобто допоможе ось такий спокійний аналіз. Що буде заважати? Король мечів. Дорослий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Ну, в мінусі він буде заважати те, що він критикує, йому не подобається. Такий гострий язик. Коли він дає поради, які ніхто не просить, не потрібні. Ну, швидше за все, це от людина буде заважати, а не енергія. Тому що повішений – це ми сьогодні думаємо, аналізуємо, що ми робили, що ми отримали. І тому, ну, ясність нам не повинна заважати, навпаки, допомагати. Або, знаєте, зупинка, повішений – це може бути пауза. Що ви вже досягли результату, треба перепочити, переформатувати, можливо, поміняти щось і рухатись далі.
А отакий король мечів побачив, що ви зупинились, і ну, це не обов'язково стихії повітря може бути, але от це така людина, яка любить командувати, критикувати, все не так, його треба слухати, тому що ти не знаєш, ти не вмієш. І він зауважив, що ви зупинилися, і починає повчати. А навіщо ти зупинився чи зупинилась, давай рухайся далі, то не можна робити перерви. Ну, таким чином. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, справедливого дня, балансу, рівноваги, бо справедливість – це в першу чергу ось така рівновага. Подивіться, який тут спокій. Впевненість, рівновага, баланс, ясність, бо меч – це ясність. От і я бажаю нам, щоб день сьогодні був от такий спокійний, раціональний, зрозумілий, справедливий. Я бажаю вам гарного настрою, чудових вихідних. Обіймаю вас міцно. Ну що ж, чекаю на ваші коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро, хто ще не з нами. Ну що ж, почуємось, па-па!